Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Шахтар Донецьк. Сьогодні ми стартуємо в Лігі Європи в груповому етапі, якщо це можна назвати груповий етап. Сьогодні будемо гнатися з Динамо Київ за лідерство в чемпіонаті. Тому, що з цього вийшло, ви зараз це все побачите. А перед цим всім я хотів би вас дуже попросити підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо хочете, щоб серія виходила набагато частіше. І, звісно ж, залишити коментар. Чим більше коментарів, тим більше YouTube все-таки продвигає відео, більше нас збирається підписників і, звісно, скоріше ж буде розіграш. А який розіграш, це все є в моєму телеграм-каналі, ви це побачите все в описі. Лінк в телеграм, переходьте, читайте, дивіться, а ми будемо розпочинати. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали! Що ж, будемо продовжувати кар'єру за Шахтар Донецьк. Тут ми майже на першій сходинці, в нас ще залишається, в принципі, один матч в запасі. Якщо ми його перемагаємо, цей Загреб, то ми виходимо на першу сходинку, випереджаючи Динамо Київ. Вони в нас в минулому сезоні обскакали, в цьому сезоні повинні зробити це ми. Погнали, що тут у нас по складу? Що по складу? Судаков 86-й, йопти, та це вообще, це легенда просто. Блін, 100 лямів не менше, можливо й більше. Мудрик 80-й, Іра Кунда, Кунде, Кунда. Погнали на виїзд. А це доволі таки, слухайте, серйозний матч буде, тому що все-таки Шахтар Донецьк має намір вийти на першу сходинку і обігнати Динамо Київ. Але чи вдасться їм це, от ми сьогодні дізнаємось. Так, а що таке з перших хвилин Різник? Що таке? Я вибачаюсь. Мудрик, ну з Судаком у них своя. Ця зв'язок свій. Сікан. Таке щось, блін, єлі достав. Ну що це за удар? Курва, офсайд зробили. А я так думав, на третього зараз розіграю. Сікан! Сікан! Курва! Чому вони так блокують? Курва, вже 32 хвилина, а ми ще й досі не скурвили цей Загреб. Так, ну другий тайм мусить бути просто переломним. Мудрик, давай, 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 давай відразу, давай відразу, хлопчик. Оп, оп. Ага. Я understand. Мішка. І це такий пас. І сюди ж ти його як розіграли. От це сюди. Так, Траоре, Траоре машина. Траоре питань немає, мальчик молодець. Ну, типу, ми зробили завдання мінімум, ми забили один гол. А завдання максимум — це, звісно ж, перемогти і дуже спокійно перемогти. Курва! А ні, так бийте. Так, нормально. На спокійно, спокійно.
Ай, Мудрика завалили, дайте штрафний. Коротше, ми без заміни, я так зрозумів, ми цей матч дограємо. Але ж головне, щоб 1-0 хоча б зберегти, ні? Да-да-да. А ти дивись на нього. Так, остання хвилина. Остання хвилина. Хорошо, 1-0 це перемога. Вірніше 0-1. Ой-ой-ой, друзі, в нас через 3 дня перший дебютний матч Шахтаря в Єврокубках. І це буде матч проти Селтіка, а вони ще й там заміни не зробили. Оце дупа. Що тут у Селтіка? Ну, в принципі, нічого такого, да? На перший погляд. Прес-конференцію я дам, щоб це просто підняти настрій гравцям. Так, і що тут у нас? О, а тут у нас добрий день.
Oh, honey, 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 honey.
Ось тобі, що значить, що граємо в Єврокубках. Ну ладно, зараз це все зміниться і ви побачите, що все вийшло. Ну, ось такий склад у нас всього вийшов. Зараз ще побігаємо один тайм, якщо що, там ще підуть заміни. Я сподіваюся, буде все добре. Так, ну що ж, да, провтикав я трішки, що у нас Єврокубки почалися. Ну, що ж поробиш. Так, це наш маленький новачок. Не туди пас. Ти ж непогано минулий сезон відіграв. Судаков. Кіпер. Але гарний удар. Так. Можливо, щось вийде з кутового. Матвієнко впав, от що вийшло. Коман, куди ти ходиш? Сюди, туди він все правильно зробив. Я думав, куди він побіг, але ти що, які питання? Людина знає, що робить. Просто подивіться, в цьому моменті, от зараз, куди він просто собі кинув м'яч. Думав, то зараз захисник накриває, але що він там накриває? 0-1. Дебютний гол Шахтаря в Лігі Європи. Гарний початок. Оце такі команди потрібно перемагати, тому що там буде Тоттенгем, оце вся двіжуха начебто. Ну, там буде дупа. Ой-ой-ой. Ось тобі двіжуха, Різник молодець. А в смислі один гол в двох матчах? Ми що там відіграли, да, вже один матч? Я щось протикав? Я забув, напевно, щось. Ну ладно. А, куди тут Різник молодець, як він випригнув просто швидко. Ой, як ми швидко втрачаємо м'яч. Бля, це грати по дощу, це просто дупа. Хорошо, Конопля. Да, давай, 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 ти проштовхнеш його. Да. Да. Да, 2-0. І 0-2. Сюди його на перерву, сюди у роздівальню. Оце хорошо, це впевнено. Хорош, у нас заміна якраз проходить і свисток <laughs> на перерву. Нормальна тема. Так, а чим розпочнеться другий тайм? Можливо, ми їх погромимо тут, ні? Ми ж, можна сказати, граємо цим. Граємо дублюючим складом, ні? Да, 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 да. А я ж казав! Я ж казав, що він наведе ще шороху. Сюди 0-3. Це ж, ну, Селтік, це хто?
І тут четвертий. Ха! Цей хлопчик робить дубль уже. Уже це просто капець. 0-4. Це навіть так легко не буває в екстраклясі, я в шоці. Але як він тут гарно прийняв, як він пішов. А Сікан що, знову під питанням у нас, чи що виходить? Людинка молода виходить, просто нагинає Селтік. Селтік, не якийсь там Загреб, не якийсь там, я навіть не знаю, Ягелонія і так далі, типа, а нагинає, блін, Селтік, чемпіонів Шотландії на хвилиночку. Біжи за хитриком. Та це хитрик буде чи що? Ай, ні, влучності не вистачило. Ну, йо-майо. Але так був поряд. Але це 0-4, це перемога, це вже 100%. Зараз він виб'є так і все ж, і все, ну, давай, вже 2 хвилини переграв. Так, 0-4 перемога в Лігі Європи над Селтіком. Ну це взагалі, я не ожидав, що буде так. Знову через пару днів у нас матч чемпіонату Польщі, Відзев, Лодзь. Так, що в нас тут? 2 бали відрив. Відзев, 13-та сходинка. Дивимося, що у нас по складу. В принципі, повинні перемагати. Да, у нас же там домовленість нижче 10-ї сходинки чи 9-ї ми розраховуємо. Зараз подивимося, як це працює. 2-2. І Динамо виграє. Оце. Блін, і знову дивіться, знову Ліга Європи. І там, напевно, у нас буде взагалі дупа. Що ми взагалі Ліга Європи? Один матч зіграли, перемогли. Фенербахче на першому місці, вони 5 забили. Але ми 4 забили, 0 пропустили. Що за херня? Так, що там в Хофенхайма по складу? Ну, 5 захисників. Добрий день, а це буде прикольно. Угу. А що в нас по складу? У нас як завжди. Ну, добре. Зараз все змінимо. Ладно, в такому складі їдемо. Ну, точніше, не їдемо, а приймаємо Хофенхайм. Ай, блядь, думав, що туди ж. Курва, ну ні. Ні, забери. А ніц не було. 0-1. Добрий день. Зато там нічого не було. Оце так початок. І, до речі, якщо ви пишете чи будете писати, що все-таки чемпіонат Польщі це, ну, потрібно було в більший чемпіонат, там якийсь сильніший кидати наші команди, то, блін, подивіться на наш чемпіонат і скажіть, що там Динамо Київ і, типа, Шахтар Донецьк це не цей. Це не ті клуби, які повинні просто домінувати. Перший тайм 0-1. Добрий день. Ми якусь херню просто пропустили і не можемо забити тепер. Ні, ні, ні.
0-2, це катастрофа. Після такого першого матчу 0-2 програвати. О боже. Що робиться? Тому що просто, блін, на це треба подивитися календар і подивитися, щоб оптимальний склад випускати на Лігу Європи, а не оце таке, як ми побачили. Диви, диви, ну навіть гол, що престижу не заб'ємо. Ну, блядь, ви серйозно. Ні, отут ми, звісно, да, отут ми понюхали знатно. Це тепер що? Це тепер дупа, блін. Слухайте, тепер. Ай-яй-яй, ще й цей. Як він так по-тупому прийняв і він так про. А! Все. 0-2 програємо. Кайф, кайф. До речі, я зовсім забув, що в нас приїхали скаути. Грузія, зрозуміло, дякую. Багато гравців, але толкових. Блін, але ж 58-78. Давайте подивимося. Ну, два гравці таких, що прийшло, що можливо. Бля, я не розумію, коли немає ціни. Ну це просто жах. Як зробити, щоб була ціна? Ну просто я, ну блін, ну була б ціна, зараз би все було б зрозуміло, що кого потрібно брати, кого ні. А тут же гравців піздець. <laughs> Дивіться, яка в нього цей, дивіться, яке в нього прізвище. Ну, ви зрозуміли, за що я. Такі нам в команді потрібні. Відправимо його в оренду. Наступний матч у нас проти Горника Забже. Вони знаходяться на четвертій сходинці. Ой-ой-ой, це добрий день. Серйозний суперник. Тут що у нас? А тут у нас дупа. Ну, давайте виправляти. Що, погнали собі повертати якось ту першу сходинку. Але я думаю, знову ж таки буде перша сходинка розігруватись в матчі проти того ж Динамо Києва. Судаков! Ну, слухайте, небезпечно хоча б це було. Навіс. Блядь, Матвієнко прям в руки. Ну коли ж ви заб'єте вже з кутового цього удару, ну, чесне слово, ну просто. Добре. А там відбив. А що за сейв був? Мудрик здалеку. Караси сюди, сюди 0-1. Але як так? Там перед цим голкіпер відбив, я взагалі не розумію, що таке. Ну, нарешті цей трансфер починає себе потрішку та відбивати, ні? Не, ні, ні, ні. Оце взагалі не круто при рахунку 0-1. Ще й тим паче на нашу користь. Ой, хорошо. Хорошо, тільки давай Сікан. Тільки як не минулий раз. Хорошо, 0-2, сюди його, 0-2. Оце хорошо. Сікан з лівої. 0-3. Сюди його. Ай, ну Бондар, ну трішки, ну протягнув вже, ну віддай же тільки ти пас добрий. Сікан хет-трик. Є. Я не повірив, що залетіло 0-4 Сікан хет-трик. Оце воно. Іди ж ти сюди. Слухайте, якщо так розібратися, то Демченко, в принципі, сьогодні не так то й погано грає.
П'ятого все-таки не буде. Я думаю, ну блін, ще й гольовий би від Сікана взагалі була пісня. Ух ти, а команда ще нормальні так. Слухайте, закидухи може зробити. 0-4 проти четвертої сходинки. Логічно, логічно. Так, 11 днів перерва і граємо проти Катовіць. Ну, в принципі, нормально, 17-та сходинка в команду. Сюди ж ти їм. Ну що ж, в принципі, в нас у Бондаренко вже 80-го рейтингу взагалі супер. В принципі, давайте подивимося, чи зможе наш оптимальний склад перемогти 17-ту команду чемпіонату Польщі. 3-0, взагалі Траоре, Сікан, Судаков. Дуже легко. Кайф, їдемо далі. А далі ми приїжджаємо проти Стяуа грати. Так, Шахтар Донецьк на даний момент на 15-й сходинці. Тільки 7 команд мають 2 перемоги. Ну, в принципі, для нас це нормально. Так, ну що ж, тут, в принципі, все чітко, все нормально більш-менш, можна йти грати. І головне перемагати. Да-да-да, да. Хорошо, ну хоч кутовий, слухайте. Вижав максимум всієї атаки. Судаков, навіс, Матвієнко, Сікан, курва, хто-небудь. Курва, ні. Різник, дякую, ми ще в грі. Ну, ми і так були б в грі, якщо навіть і пропустили, але так буде повпевненіше трішки, не? Так, до речі, на другий тайм випускаємо нову пару центральних нападників. І чи вийде їм щось змінити в цьому матчі? Якщо вийде, це просто... Це знову ж таки буде їхній турнір, як у Гіо Цитаішвілі. Да. О! Це таки Судаков забив. Я не знаю як, я просто заткнувся, я не вірю в це, але він забив! 1-0! Сюди ж ти його! Як там це вийшло? Просто на випередження проти капітана Стяуа. От туди ж ти його. Ой, під поперечину, як гарно, як тільки гарно було. Хорошо, Судаков, молодець. А як ти не забив? Мав такий шанс на останніх хвилинах, але 1-0 – це головна перемога. Так, у нас матч проти Шльонк, Вроцлав. Ми цей матч будемо грати, але в нас там дупа, напевно, по складу. Ой, є таке. Так, от таким ми складом вийдемо на матч проти Вроцлава на виїзді. Сподіваюся, все буде супер. Ой, гарно, гарно, дуже, дуже гарно. Сікан. Сікан. 0-1, шоста хвилина. Які питання до цієї команди? Це просто машини просто. Сікан себе хоче, напевно, продати в якийсь топ-клуб чи що таке? Ні, ну давай, за нього можна також нормально буде попросити, я думаю. Якщо він надалі буде так грати, забивати. 0-2. Спокійненько взагалі. Виходить хлопчик на заміну і забиває другий гол для Шахтаря. 0-2. Сюди ж ти його.
1-2, йо. Так, а що таке? Давайте зберіться якось. Так, нам саме головне, в принципі, не втрачати бали. Ну, впевненіше, ну хоча б трішки впевненіше, ну, чесне слово. Хорошо, 1-2 хоча б перемога, ну йо-майо, ну слухайте, фу.
Finally.
Так, друзі, дивіться, у нас наступний матч проти Радомяка, да? І потім через 2 дні в нас буде гра проти Бешикташа. Тому ми, звісно, в центр поля забираємо. Самі важливі позиції ми забираємо. Так, ну що ж, ми бачимо, що нас тут трішки посніжило, ні? Це ми граємо, да. Ну, ми граємо не в Туреччині, зрозуміло. Ох, як тут будуть всі падати. А, до речі, в Туреччині проти Бешикташа будемо грати вдома чи на виїзді? Якщо вдома, то це дупа, звісно, по снігу бігати. Ой-ой-ой, а це можна і червону дати за таке, а в нього ще й травма там, ну ти що? І що, нічого не дасть? Жовту. Так, до речі, у нас там команда начебто непогано мусить бити штрафні, да? Надіємося, що все-таки заб'є. Ні-ні-ні. Слухайте, просто поставили пріоритети, що нам просто Ліга Європи все ж таки важніше набагато, чим чемпіонат, і маємо те, що маємо. Маємо грати майже другим складом. Демченко! Боже, що за рейд зробив цей хлопчик? 1-0, сюди ж ти його. Це наше майбутнє, до речі. А хлопчик пробіг півполя і забив. Це що, дебютний гол його, да? Дебютний гол. Дебютний. З дебютом, мальчик. Ти піднімаєш, доганяй його. Різник. Куди ти даєш? Блядь, ішак ти тупий. Ну куди ти тупе даєш? О, боже мій. Тобто у нас отакі молоді гравці. Просто ригають, щоб забити голи. А ці тупизна така. Ну як, не тупизна, а ветерани. Просто. І туди його. Все ж таки є, все ж таки є. Скільки ждав, ждав, воно є. 2-1. Коман. Сюди його. До речі, не розумію, що цього нападника, ну як нападника, вінгера нападника ніхто не хоче купляти до себе. Що, знов? Штрафний? О, дубль 2 для Комана. Це просто грандіозний шанс. Тут має б забити. Ну маєш. Маєш забити, будь ласка. Ну що сюди його від поперечини 3-1, дубль від Комана. Іди ж ти сюди. Але що за гол? Це просто найкращий гол місяця, я рахую. Просто погляньте, просто погляньте на це.
Ай, від поперечини, та ти що, майстер? Майстер просто. 3-1, йдемо на перерву. Супер, супер. І Траорешка! Просто вбивчий удар 4-1. Ну це просто радомик. Якби не та помилка, сухий би був матч. Коман. 5-1. Будь ласка. Коман, це що, хет-трик чи що? Так, встигнеш, встигнеш, встигнеш. Да-да-да. Не туди ж. І Коман, четвертий забивай. Блін, але це все, це 5-1, це перемога. Хорошо, дуже хорошо. Так, ну що ж, у нас матч проти Бешикташа. Ми на 10-й сходинці, Бешикташ на 7-й сходинці. Ну і нам їх потрібно перемагати. До речі, залишилось тільки 4 команди, які ні разу не програвали. Це Ліль, Ліон, Твенте і Ніцца. До речі, граємо вдома. Оце так, да, зараз буде сніг, походу. Ну да, очікувало, що Траоре взагалі буде ніякий, але в нас тут є хлопці. Все, ми готові до матчу проти Бешикташа. Погнали. Але ні, дивіться, снігу немає. Дуже таки цікаво. До речі, якщо тільки де й брати ці бали, то це тільки зараз в цьому матчі, тому що далі там такі суперники, що це просто дупа. До речі, і цей суперник не такий, я б сказав би, що дуже подарунок, але чим далі, тим буде гірше. Там буде один у нас такий суперник, що ми це будемо в шоці. Ой-ой-ой, оце прогавили. 0-1. Але дивіться, наступна ж атака. Що за підкат? Травма, та ну ні. Диви, диви, як люблять фолить, але Мудрик. Мудрик не встиг. Мудрик 1-1, сюди його вистояв на ногах. Хорош. До речі, це останній матч цієї серії. І він, дивіться, який драматичний буде. Слухайте, нічого собі, у них там склад нормальний. У них такий склад під Лігу чемпіонів. Рафа з Бенфіки бігає. До речі, поміняли ми Мораєша, тому що там травма все ж таки, блін, і наскільки вона серйозна, ми вже можемо тільки здогадуватись. Але я дуже сподіваюся, що не настільки серйозно, що він багато часу пропустить у нас. <laughs> Я не можу, що таке, що з гравцями, блін, ну. Блін, ну Бешикташ реально сильна команда, це явно не Ліга Європи. Ще б довше підбирав, блін. Сікан це просто телега якась, я не знаю, чому він так довго біжить. Блін, остання хвилина, не пропустити. Головне не пропустити.
Ух, 1-1, боже, як ми це врятували, ще там Мудрик нас врятував. Так, друзі, наприкінці випуску, звісно ж, подивимося, що тут по нас по голеодорах. Так, що тут в Шахтарях? Хтось взагалі є? Є Коман, будь ласка, 4 гола, 6 матчів. Як вам таке, а? Є Траоре, 5 голів, 10 матчів. Ярмоленко тут до сих пір Ярмоленко грає другий сезон. Шахтар, Данило Сікан, 9 голів, 11 матчів. І перший тут якийсь Кальмар, коротше, 10 голів за 14 матчів. По асистах. Судаков на першій сходинці 7 асистів, все чітко. Бондаренко на другій сходинці 5 асистів, також непогано. Ще хтось є, є команда. 3 асисти, 6 матчів. Дюренвіль наш 3 асисти. Та що, нормально вообще. І Сікан ще є 2 асисти. По сухих різних топ-1. 8 сухих матчів. Молодець. А що в нас по турнірній таблиці? По турнірній таблиці ми йдемо зараз на другій сходинці, але якщо ми перемагаємо, то все одно ми йдемо на другій сходинці, тому що в нас різниця пропущених забитих з Динамо Київ дуже відрізняється. В даний момент 8 м'ячів, а 4 по плюс-мінус. Тобто, хто там ще такі цікаві, хтось там, ну, нічого такого, в принципі, цікавого немає. Є команда, яка ні разу ще не вигравала. Є, це Корона. Вона за 14 турів ні разу не виграла. 7 матчів зіграла нічию, 7 матчів програла. Стабільно, круто, все класно. А в наступному випуску ми вже зіграємо проти Легії Гданська, тому якщо ви хочете скоріше побачити цей випуск, тисніть лайки, і це буде набагато швидше. А зараз всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, лайки. Ми з вами скоро побачимось. Беріть себе. На все добре.